тринадцятирічного Ростислава добу розшукували перечинські поліцейські. Про зникнення правоохоронцям заявила лікарка з Порошкова, яка навідалася до місцевої родини. Батьки розповіли, син втік.
Пішов до бабу, назад прийшов домой, ся наїв. Я їх помола в суботу, вже пішов, така, так його не є, але він так собі ся забрав, так пішов.
Ну, то то тепер раз ні дорого. Я вже на місці.
Під час пошуків виявилося, підлітка вдома немає два тижні. Весь цей час долею тринадцятирічного хлопця батьки не переймалися. Те, що хворий на Д Ц П Ростик зник, тримали у таємниці. Знайшли його на вокзалі у Сваляві. Він запевняє, з рідної домівки його вигнали.
У мене побила давай
У сестри два дні пожив, так?
А, і все.
А ще де жив?
Весни.
У бабці жив?
Баба не теж вона, а що?
А, а як ти у Сваляву попав?
Так.
На автобусі?
Ну.
У сім'ї Ростика ще семеро малолітніх дітей, найменшому дев'ять місяців, найстаршому хлопчику п'ятнадцять років. Родина тулиться у маленькій хатині, місця для всіх не вистачає. Батьки навіть не заперечують, хворий син для них – тягар.
Ви не хочете, щоб він повер...
Не хочу вообще даже видіти його на гази. Мені такі проблеми создає. За що?
Якщо слова Ростика про побиття та неналежне ставлення виявляться правдою, батьки понесуть відповідальність. Зараз хлопець у батьківському дитячому будинку. Його подальшу долю вирішуватимуть соціальні служби.